Генрі Лонгфелло. Пісня про Гайавату. Дитинство Гайавати. В дні, давним-давно забуті, в незапам'ятні століття, в надвечірню годину впала з місяця Нокоміс, юна, вірна дружина, незабаром ніжна мати. Із подружками своїми бавилась вона в садочку. Зла суперниця ревнива підсікла гілля таємно, виноградну лозину. Прилякана Нокоміс враз в пітьму униз шугнула. На Маскедей, луг зелений, вкритий квітами рясними. Он, казали люди, зірка впала з неба у долину. Серед папоротя й моху, між лілей прекрасних в лузі, на галявинці зеленій, в сяйві місяця й зірок, породила вона доньку і Веноною назвала, бо була то перша донька. Виростала тая донька, мов лілея луговая, і струнка була, і висока, і прекрасна, наче сяйво зірок місяця блідого. І Нокоміс мати часто донечку застерігала: бережися, Маджеківіс, вітер заходу підступний, наговорить тобі всього, не лягай на травку в лузі, не вклоняйся до лілеї, щоб той вітер не глумився. Та не слухала Венона мудрих слів перестороги, і вітер заходу в сутінках, пролітаючи над лугом та схиляючись до квітів, їм шепочучи щось нишком, взрів прекрасну Венону, що серед лілей лежала, став до неї залицятись, її пестити словами, доки сина породила, сина смутку і любові. Так родився Гайавата, дивовижна дитина. Донька ж мудрої Нокоміс, Гайавата ніжна ненька, від журби тихенько згасла, вітром заходу забута, безсердечний Маджеківіс. І, пригадуючи сльози доньки, мудра Нокоміс бурмотіла: чом не вмерла, а замість неї я, нещасна? А задля кого працювати, сльози лити? Горе, горе! Там, де берег Гітчігумі, береги озер великих, там стояв вігвам Нокоміс. А позаду ліс похмурий там шумів, зелені сосни вкриті шишками рясними, попереду хлюпотіли хвилі озера іскристі. Там старенька Нокоміс годувала Гайавату, колесала люльку з липи, мохом встелену та листям.
Міцно жилами повиту, заспокоювала сльози. Тихо, бо ведмідь вкраде ще. Співом внука колисала: Баю-бай, о совенятко, хто освітлює вігвам наш оченятами своїми? Баю-бай, спи, совенятко. І співаючи, Нокоміс внука вчила пізнавати зірок сяйво та вогнисті пасма ішкуди комети, танки духів смерті, лави бойові усіх народів, що блищать у ніч морозну, що в похід ідуть на північ, і показувала стежку, що по небу простяглася, світлу стежку в темнім небі, повнім привидів і тіней. На порозі в літній вечір хлопченятко Гайавата слухало шептання лісу, плюскіт вод у час прибою, дивні звуки було чути, шерех сосен, мінівава, плюскіт хвилі, мадвейошка. Світлячкові Ваватейзі, що в пітьмі літав вечірній, блимав свічкою по хащі із примхливим мерехтінням. Він співав дитячу пісню, ту, що вивчив від Нокоміс. Ваватейзі, світла цятко, ти комашко з світлим блиском, ти маленька танцюристко, не гаси ж бо свій ліхтарик, доки я в постіль не ляжу, не заплющу я очіці. І як місяць в час вечірній виринав з води хиткою, хлопчик взрів на ньому плями, прошептав: «Нокоміс, що то?» І Нокоміс відказала: був давно колись сердитий воїн. Він схопив бабусю та й вночі жбурнув на небо. Вцілив прямо він у місяць, тож її тепер ти бачиш. Якось в небі раз угледів він веселочку барвисту і запитав: «Нокоміс, що то?» І Нокоміс відказала: це ти бачиш в небі квіти, як квітки в лісах зелених і у преріях широких, геть засохнуть і загинуть, знову всі там розцвітають. Як сову чув опівночі, що у лісі захлиналась, перелякано питався: що це там таке, Нокоміс? І стара відповідала: та нічого, то з совою совенятам розмовляє, по-совиному говорить. Далі хлопчик Гайавата вивчив мову різних птахів, назви їх і таємниці, взнав, як гнізда всі будують, де ховаються узимку, а зустрівши, називав їх гаяватині курчата. Всіх звірів він мову вивчив, назву їх і таємниці, як бобер будує хижку, де хова горіхи білка, чом олень так мчиться хутко і кроленя всього боїться, а зустрівши, називав їх гаяватині звірята.
Іагу, хвалько великий, той чудесний оповідач, і байкар, та ще й мандрівник, той великий друг Нокоміс, лук зробив для Гайавати з ясеневої гілляки, стріли з дуба, з кам'яними наконечниками, з пір'ям, тятиву із жил оленя. Та й сказав до Гайавати: «В ліс піди, коханий синку, де оленів гурт блукає, вбий для нас струнку косулю, вбий рогатого оленя». Вглиб густої хащі лісу сам подався Гайавата, взявши лука, взявши стріли, навкруги пташки співають: «Не вбивай нас, Гайавато!» Опічі кричить вільшанка й синя пташка Овеїса: «Не вбивай нас, Гайавато!» На вершечку дуба білка Аджідомо все стрибала і кашляла, і щебетала, і сміялась, і співала: «Не вбивай нас, Гайавато!» Кроленя з своєї стежки в хащу лісу дременуло, сіло враз на задні лапки і чи з страху, чи з лукавства до мисливця говорило: «Не вбивай нас, Гайавато!» Не ховавсь він, не вслухався, бо все думав про оленя, не спускав очей зі сліду. Слід той вів все далі й далі, аж до броду через річку. Як вві сні був Гайавата, заховавшись у вільшині, дожидавсь оленя й раптом він угледів його роги, стрів його спокійний погляд, взрів рухливі його ніздрі. Ось олень уже на стежці, спина в плямах світла й тіней. І забилось в хлопця серце, наче листя затремтіло, як олень на стежку вийшов. Далі, ставши на коліно, тятиву натяг мисливець. Під ногою сук не хруснув, листя не зашаруділо, лиш косуля стрепенулась, нашорошилась косуля, підняла передню ногу, мов навстріч стрілі смертельній, та гай-гай, стріла зірвалась, задзижчала, укусила. Так косуля впала мертва біля броду через річку. Перестало бити серце, зате серце Гайавати стукотіло, тріпотіло, як додому ніс він здобич. Іагу й стара Нокоміс хлопця радісно вітали. Із оленячого хутра внукові стара Нокоміс плащ пошила, а із м'яса страв для учти наварила. В честь мисливця молодого все село його вітало, називало його мужнім і відважним Манготезі. Гайавата й Маджеківіс. І минуло вже дитинство, і вже виріс Гайавата, взнав мисливські всі закони, охопив старечу мудрість, добре тямив у розвагах, в полюванні і в роботі.
Бистроногий Гайавата міг пустить стрілу із лука і побігти вслід так прудко, що її випереджав він. Кріпкорукий Гайавата 10 стріл пускав угору, і було в нім стільки сили, що остання вилітала перш, ніж падала найперша. Чарівні мав рукавиці із оленячого хутра, як надіне Мінджікаун, може скелі розвертати, їх стирати геть на порох, а як взує мокасини, заворожені з оленя, щільно їх до ніг прив'яже, то, ступаючи по милі, з кожним кроком відміряє. Часто він питав Нокоміс, хто такий той Маджеківіс, знав фатальну таємницю про свою прекрасну неньку і безчесний батьків вчинок. Серце в нього, мов жарина, пломеніло і яріло. А раз сказав старій Нокоміс: «Хочу я піти до батька, подивитися на нього в ті чертоги, де панує вітер заходу, загляну». Вийшов з дому Гайавата в тілогрійці теплій, в крагах, приоздоблених, мов в свято, у руках мисливська зброя, голова в орлиних перах, пояс вампум навкруг стану. З ним і лук той ясиновий, з тятивою з жил оленя, і колчан для стріл дубових з наконечниками з пір'ям, рукавиці Мінджікаун, мокасини чарівнії. А Нокоміс говорила: «Не ходи, мій Гайавато, в царство західного вітру, в Маджеківісове царство, щоб він часом не нашкодив, не убив тебе, чаклун той». Та безстрашний Гайавата не звернув на те уваги. Далі й далі в ліс по милі з кожним кроком відміряє. Синє небо, довга стежка, все здавалося зловісним. Почував, що стало душно, що круг нього дим та пара, ніби ліс горить зелений, серце в нього, мов жарина, пломеніло і яріло. Так він мчав усе на захід, обганяв прудких оленів, антилопу та бізона, перестрибував всі ріки, перестрибнув Міссісіпі, перестрибнув гори прерій, бачив край ворон та лисів, бачив житла чорноногих і дійшов до гір скелястих, царства західного вітру, де на скелях височезних жив був древній Маджеківіс, володар вітрів небесних. Повний подиву й пошани Гайавата встрів там батька, що його волосся буйне розвівалося шалено і яріло, і іскрилось, ніби ішкуда комета, ніби зірка іскрометна. Повний радощів за сина Маджеківісів був погляд. Він згадав літа юнацькі, здрівши риси Гайавати. Перед ним, немов Венона, стала пишна з могили.
Будь ти гостем, Гайавато, в царстві західного вітру. Ледве я тебе діждався, юність мила і прекрасна, старість же тяжка і гнітюча. Ти вертаєш дні минулі, ти мені приносиш згадку про прекрасну Венону. І багато днів в розмові провели так батько з сином, і частенько Маджеківіс споминав колишню доблесть, небезпечні всі пригоди, непохитну свою мужність, невразливе юне тіло. Терпеливо Гайавата слухав батька вихваляння, лиш потрошку посміхався, та не виявив ні разу ні невіри, ні погрози, тільки серце, мов жарина, поломеніло і яріло. Далі встав. О, Маджеківіс, чи немає тут такого, що могло б тобі зашкодить? І могутній Маджеківіс, що хваливсь так величаво, відповів: нема нічого, окрім скелі он тієї, окрім вобіка лихого. Погляд милостивий, мудрий кинув він на Гайавату. В тому погляді у батька були гордощі за сина, за його ставною постать. Він сказав: о, Гайавато, чи немає тут такого, що тобі могло б зашкодить? Обережний Гайавата помовчав хвилинку, ніби був непевен своїй мові, і відповів: нема нічого. Тільки, може, очерет той, очерет отой, апуква. І як тільки Маджеківіс встав, простяг до очерету руку, скрикнув Гайавата, ніби з жаху нелюдського: «Каго, Каго, не торкайся!» «Та не бійся», Маджеківіс відказав, «я не торкаюсь». Потім знову розговорились про братів тих Гайавати і про Вебуна, що правив усіма вітрами сходу, вітер півдня Шавандазі, про братка Кабібаноку, далі матір пригадали, ту прекрасну Венону, що синочка породила, та й померла, як Нокоміс про Венону повідала. Потім син сказав до батька: Маджеківісе, признайся, адже ти убив Венону, взяв її прекрасну юність, розтоптав лілею прерій, розтоптав її ногою. І могутній Маджеківіс похитав тут головою, з болем визнав він провину. І тепер от Гайавата встав і руку в рукавиці у чарівній Мінджікаун з диким виразом загрози він поклав на скелю вобік, відламав верхівку скелі й розтрощив її у друзки, та й жбурнув, мов божевільний, в свого батька, чиє серце було сповнене гризоти. Його ж серце, мов жарина, пламеніло і яріло.
Маджеківіс вітром дужим віддував назад все груддя, чмихав ніздрями щосили, сам шалено розлютившись, супротивникові в очі, взявши в жменю очерету, що зростав в заплаві річки, вирвав разом із корінням, разом з намулом і тванню. Гайавата лиш сміявся. Так почався бій смертельний. Між скелястими горами знявсь орел з гнізда гірського, бог війни, Кеню могутній. Покружляв він понад ними й на прискалок сів спочити. Очерет, мов чагарник той, зашумів в поривах бурі, на великі грубі брили геть розтрощений був вобік. Землетрус змішався з шумом велетенського двобою. І в повітрі було чути лиш страшні удари грому, що лунали «Баям-бава!». І не встояв Маджеківіс, вмить подався він на захід, полетів понад горами, 3 доби летів він з боєм, переслідуваний сином, доки врешті опинився у своїх чертогах вічних, на краю землі, де сонце опускається надвечір, мов фламінго, що сідає у болоті оповитім сумом, у своє гніздечко. «Стій!» – гукнув тут Маджеківіс. «Стій, мій синку Гайавато, мене вбити ти не зможеш, бо я завжди був безсмертний, я хотів лише узнати твою мужність, твоє серце. Знаю вже тепер, юначе. Ти вертайся тепер додому, ти живи серед народу, ти борись за всяким лихом, очищай водойми, ріки, убивай потвор шкідливих, тих от велетнів Вендіго, тих отруйних змій Кенебік, як убив я Мішімокву, велетенського ведмедя. А як буде вже до тебе підкрадатись зла погак, що в пітьмі очима світить, ти приходь до мене знову, поділю своє я царство, будеш вітром ківеїдіном, що на схід південний віє. Отаке то відбувалось в стародавню пору, Шаша, у ті дні давно минулі в царстві західного вітру, і мисливець бачить досі знаки битви у долинах, височезні очерети по річках та по озерах, бачить брили скелі вобік, що лежать скрізь по долинах. Йшов додому Гайавата, і місцевість та й дорога веселили його душу, бо гіркота гніву зникла, геть розвіялись і зникли з голови думки про помсту, з серця злая лихоманка.
Тільки раз юнак затримався, тільки раз він зупинився наконечників купити у відомого всім майстра. То було в краю дакотів. Водоспади Мінегага там іскряться серед лісу, сміхом линуть по долині. Там усім відомий майстер наконечники із кремню, з халцедону, а то й з яшми виробляв. Були гладенькі наконечники ті й гострі, і блискучі, і коштовні. А з ним жила чорнява донька, вередлива і примхлива, в настрої і світло, і тіні, в очах і сміх, і хмарки, бистронога, як річка, коси хвилями спадають сміх, мов музика весела. І грайливою водою він назвав кохану доньку, дав ім'я їй Міннегага. Так невже ж заради стріл тих наконечників із кремню, з халцедону та із яшми зупинився Гайавата у краю дакотів диких? Чи не дівчина то часом на ім'я вода грайлива виглядає з-за завіси, з-за хвилястої завіси, що шурхоче й виграває, ніби річка Міннегага, виграває ще й іскриться, наче та вода грайлива з-за зеленої завіси? Хто вгадає, які гадки в голові його роїлись? Хто вгадає сни чарівні, що з'являлись Гайаваті? Все сказав старий Нокоміс, як вернувся вночі додому, і про зустріч свою з батьком, і як бився Маджеківіс, лиш ні словом не згадав він про дівчину Міннегагу.